Пробормотав він. Ну і? Це жінка. Целителька живе неподалік від вулиці Тудо, розраховується з нею рисовою горілкою, вона весь час під мухою. Артеміс кивнув. Звучить дуже правдоподібно. П'янство – одна з небагатьох характерних ознак, виявлених ним під час розслідування. Він встав і розгладив складки на своїй білосніжній сорочці. Прекрасно. Показуйте дорогу, містере Нгуен. Нгуен змахнув краплі поту з обвислих вусів. Тільки інформація, така була домовленість, мені не потрібні зайві прокльони на мою голову. Дворецький схопив інформатора за шкірку. Вибачте, містере Нгуен, але зараз умови диктуєте не ви. Ваш час минув. Дворецький повів упираючогося в'єтнамця до взятого на прокат автомобіля. Взагалі-то у машині на вулицях Хошиміна або Сайгона, як його за старовиною тут називали, особливої потреби не було, але Артеміс надавав перевагу якомога менше контактувати з міським населенням. Джип повільно пробирався вузькими вуличками, а зростаюче в грудях Артеміса нетерпіння робило цю черепашу швидкість ще більш мучительною. Він майже не міг тримати себе в руках. Чи не закінчуються їхні довгі пошуки? Шість разів вони брали хибний слід, перетнули три континенти. Чи справді ця наскрізь п'яна целителька і є той самий скарб, що зазвичай ховається на кінці веселки? Веселка з винних парів, а під нею скарб. Артеміс ледве не засміявся. Ого, він придумав жарт. Таке трапляється не щодня. Мопеди обминають їх з двох сторін, наче риби у гігантському косяку. Здається, натовпу, що заповнює вулиці, не буде кінця. Навіть провулки були забиті всякими ларьками і лодками.